Миколаївський молодіжний простір «Хвиля» відзначив першу річницю своєї роботи. За цей час тут провели понад 300 подій – від майстер-класів до творчих вечорів і дискусій. Простір став місцем підтримки, розвитку та натхнення для місцевої молоді. Про результати першого року та плани на майбутнє далі в сюжеті Олександри Долматович.
Уже рік у Миколаєві працює простір, який став для молоді місцем зустрічей, розвитку, натхнення і підтримки. «Хвиля» 23 травня відзначила свою першу річницю.
Цей простір запрацював 23 травня 2024 року. Він дуже важливий для міста Миколаєва, тому що відбувається тенденція старіння населення міста. І сьогодні ми свідомо усвідомлюємо те, що розвиток міста на майбутнє залежить тільки від молодих людей, які знаходяться і навчаються в місті Миколаєві. Тому цей простір є рушійною силою розвитку міста. Сьогодні тут і протягом року збирається дуже велика кількість молоді, які працюють над різноманітними проектами.
За цей рік тут відбулося понад 300 заходів – від майстер-класів до дискусій на актуальні теми. І все це безкоштовно, зазначає начальник управління молодіжної політики міста Арсен Гаспарян.
Тут постійно проходять тренінги, семінари, воркшопи, ідеатони і хакатони. Також хочу зауважити, що всі заходи, які проходять в нашому просторі, вони безкоштовні. За цей рік було проведено 362 заходи. У нас щотижнево проходить 7-8 заходів, бувають дні, що проходять по два заходи за один день. Приблизна кількість учасників за один рік, ми підраховували, це 10 тисяч молодих осіб.
Молодь активно користується можливостями простору. Хтось приходить на навчання, хтось знайомитися з однодумцями або брати участь у творчих ініціативах.
Ми проходили тут стажування, якраз таку. Проходили також підвищення кваліфікації молодіжний працівник, дуже цікаво було, дуже класно. Я пам'ятаю, коли до нас приїжджав пан мер, коли можна було запитувати все, що ми захотіли. Ми якраз таки готували питання, задавали їх, писали новину про це. Це було дуже цікаво.
Відвідувачка простору Олександра розповідає, що, маючи музичну освіту, приходить до «Хвилі», щоб займатися в студії аудіовізуального контенту.
Ну, взагалі не знала, що це, як це, що тут можна робити. У мене є музична освіта, і тут є контент, там, де я почала займатися. Ну, тобто приходиш з пар, нудно, що робити, приходиш, граєш. Я кайфую від цього місця і хочу, щоб з кожним роком це місце ставало більш популярніше і, ну, скажімо так, щоб про нього всі знали.
Міська влада планує і надалі розвивати та оновлювати простір, щоб молодь отримувала ще більше нових можливостей.
Наразі ми плануємо подальшу розбудову молодіжного простору. У нас є проєкт кар'єрного центру, є STEM-лабораторія, і ми плануємо, за нашими підрахунками, десь наприкінці літа буде відкриття і STEM-лабораторії, і кар'єрного центру. Там будуть сучасні 3D-принтери, лазери, буде багато обладнання, і можна буде прийти і позайматися, і зробити щось гарне.
Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».